Слава Україні, друзі! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Сьогодні відосик буде про доставку цього багі в Кам'янське і про доставку цього квадроцикла на Полтавщину. Обидві одиниці на подарунок дітям. Значить, оце підлітку парубку купили, здається, на 10 років батьки. Значить, а оце купили донечці, ну також 10-літня молода гонщиця зростає. Так, ну що, традиційно техніку ми веземо підготовлену, як завжди. У нас все, як ви бачите, в смазочці. Там он також все промазано, відрегульовано, замінені всі масла, фільтра, відрегульовані розвал сходження. Тут баги інжекторне, тому ніяких маніпуляцій там з карбюратором додатково нічого не треба. Єдине, що ми тут зробили, додатково обслужили і допрацювали повітряний фільтр, додали фільтр тонкої очистки. Вот. Ну і в принципі і все. Значить, про квадроцикли Rato ви вже бачили багато. Хто не бачив, хто потрапив на цей відосик випадково, переходьте на головну сторінку каналу, там уже багатько інформації про неї. Коротше, Rato, багі Linhai 200, квадроцикл Rato 200, стартуємо на Слобожанщину. Ну, по суті, Полтавщина і Дніпропетровщина умовно являються такою прилеглою частиною сходу України. Лупашимо. Так, план дій у нас наступний. Значить, я попросив власника квадроцикла Rato із Полтави, щоб вони виїхали мені трошечки на зустріч, кілометрів 20. От, бо він проговорився, що у них є бусик. Значить, і ми квадроцикл перегрузимо їм в бусик. Я їм вдячний, що вони погодились виїхати мені на зустріч. Значить, зустрічаємось ми в Решетилівці. В Решетилівці зараз перевантажуємо їм квадроцикл. От. А я продовжую свій шлях в Кам'янське, від Решетилівки до Кам'янського ще кілометрів 150-170, здається. Мені треба буде завести багі. Та папка зараз обкатає його нормально. Все, вантажимо. Так, багі перепаркував трошечки вперед, щоб змістити вагу на зчіпний пристрій. Так потрібно робити для того, щоб машина краще рулилась і для того, щоб прицеп не гуляв зі сторони в сторону. Значить, як ви бачите, квадрик наш вже поїхав до себе додому. Ну, у нас продовжується доставочка багі Linhai 200.
Романтика на заправочці, люди варені яйця їдять, варена картошечка, огірочки, дивлюсь, у них в салоні, компотик наливають з бутилки, з пляшки моршинська. Згадалось дитинство, знаєте, і кудись захотілось в подорож. Отаку просту, невибагливу, без лишніх понтів, без all-inclusive. Ну нічого, скоро допалимо москалів, значить, і у нас буде така можливість чудова. Що, тест-драйв? Папа вже робить тест-драйв, мама з донькою десь уже під'їжджають. Донька дуже хотіла квадрик, кажуть. Майже плакала, хотіла квадрик, але купили багі, бо це безпека. Каркас безпеки, щоб якщо перевернеться, мінімум вірогідності травмуватися. У Макса в хазяйстві ще такий апаратіще. Зараз будемо тестувати. Та ти що, тут, звісно, у людей рай. Linhai Z-180, 3 роки в їхньому володінні, як же вона їбошить. Звісно, квадроцикл трошки помучений, підвіска розбита вся, але двигунчик, блядь, як же він пиздяче. Місія виконана, квадрик доставили, багі доставили, люди задоволені. Ну, мені ще пощастило, я потрапив на тест-драйв трьохрічного Linhai Z-180. Квадрик, звісно, бойовий, помучений трошки, ходовка розбита, там варіатор зношений, щеплення трошечки буксує. Але загалом отримав задоволення, як же він їбошить. Як він їбошить, зовні замочений, замучений, резина зношена, колеса були перекачані, там центральна частина протектора просто висипалась і так далі. Але як же їбоше Z180? Ну і що, процес обкаточки, перший виїзд, власник уже дав 50 км за годину. Питає мене, це нормально, що я так дав? Ну добре, хоч не короткотривало, там на якийсь короткий період розігнались. От. Загалом дуже позитивна сім'я, я отримав задоволення від спілкування з людьми, ще й на тест-драйвчик попав, просто кайф. Так, ну і традиційно такий подгончик, наскільки я пам'ятаю, смородинова налівочка домашня. Значить, приїду додому, повернусь, буду вечерять.
Вдячний за подгончик. Це вже не перший подгончик. Значить, в Верхньодніпровськ, значить, Дніпровської області возив я квадроцикл Linhai 300. Там замовник, значить, чоловік з дружиною організували мені в самому пиздатому, блядь, місці, в їхньому місті, ночліг. Там новий готель, єбічний просто комплекс, все, що хочеш, є. Оплатили мені готель, там все, сніданок, я як дядько відпочивав, за що їм також подяка. І пляшечку віскаря. Замовник квадроциклу Rato із Києва. Це мій давній підписник, він слідкував за моїм YouTube каналом, він слідкує за YouTube каналом брата. Мій брат займається електромобілями, і він у брата замовив електромобіль. Коротше, Ханкі Банністера пляшку привіз. Я йому передавав квадрик, а він мені хопа. Так, ну і на днях до мене приїжджали хлопці з Канева, привозили передплату. Значить, бронювали для себе квадроцикли Linhai 300, які пливуть в морі. До речі, доступне попереднє бронювання. Квадроциклів наразі в наявності немає, але зараз партія пливе в Україну і доступне бронювання квадриків в морі. Коротше, хлопці привезли передплату і привезли пляшку горілки. Отакі приємності. Коли, знаєте, в якості вдячності дають якісь гроші, ну, типу чайові, там хто 500 гривень буває, хто 1000, там, хто 100 баксів дає, знаєте, якось, ну, неловко брати гроші, не знаю. Треба, напевно, переналаштувати себе і приймати цю вдячність від людей. От я давати можу, а прийняти цю вдячність мені тяжко. Оце коли якийсь подгончик там. Ну, оце домашній, це взагалі прелість. Коротше, суть не про це. Суть про те, що так склалося, що до мене притягуються люди, які так енергетично, в душевному плані, вони дуже близькі до мене, мені з ними комфортно. Люди позитивні, такі ж, як і я, з таким же ставленням до життя, до деяких речей, до техніки. І в цьому задоволення, в цьому кайф від роботи, яку я виконую. Так, квадрогараж. Це така невеличка, ну, в принципі, вже достатньо серйозна сім'я, яка росте кожного дня. Значить, і кожен клієнт мій, він є частинкою цієї сім'ї. Тому всіх обійняв, друзі. Значить, їбашим русню. Слава Україні, слава нашим захисникам, не забуваємо підтримувати армію. Якщо тобі потрібен квадрик, або потрібно багі, або потрібен сервіс, або потрібна консультація з приводу вибору тієї чи іншої моделі техніки, ти не можеш розібратись. Я чи отут, чи отут завжди розміщаю контакти, переходь, там знайдеш телефони, інстаграми, фейсбуки, або в описі до кожного відео. Там є кнопочка внизу розгорнуть, подивись, і у тебе буде Розуміння, значить. Якщо ти потрапив на це відео випадково, я з 2016 року займаюсь прокатом квадроциклів і я знаю про них все. З 2016 року я веду YouTube канал, розказую про слабкі місця квадроциклів, про їх ремонт, тюнінг, допрацювання і так далі. Тому переходь на головну сторінку мого YouTube каналу, це елементарна задача, і там ти знайдеш безліч корисної інформації про різні моделі квадроциклів. Пока.